Після навчального процесу зателефонувала мені клас, не класний керівник, а психолог. Повідомила, що на камеру розділася моя донька. На якому уроці, що це сталося, невідомо. Це ж не просто так, що воно сталося на перерві, а під час уроку.
А це випадок, який трапився у Рівному у двадцять шостому ліцеї.
Це був урок, були присутні всі, ну, вчителька, всі діти. Було спокійно. В один момент, каже, він дістав ніж і наніс три колотих удара в, в стегно.
Схожі випадки булінгу у освітніх закладах Рівненщини фіксували протягом року. Вони були різні – від суперечок між однокласниками до конфліктів учнів із викладачами.
Той самий вчитель виставив для дитини, яке було визнано в п'ятницю на, на, на зборі вчителів і представників поліції, визнане неправомірними оцінки, неоцінена дитина. Хоча в, дружина після інциденту повідомила директора особисто, що дитина відвідувати уроки іменно географії то цієї, в цій, в ця, в цього вчителя не буде.
Тому, аби хоч якось зменшити ймовірність появи подібних інцидентів у навчальних закладах, запрацювала служба освітньої безпеки.
Інспектори служби освітньої безпеки, вони перебувають постійно в навчальних закладах, аби забезпечити захист дітям, надавати підтримку педагогам, вчителям, а також своєчасно реагувати на правопорушення.
На сьогодні на Рівненщині налічують вісімдесят два заклади загальної і середньої освіти, де працюють інспектори. Ті зобов'язані перебувати на місцях, аби своєчасно реагувати на конфліктні ситуації.
Спершу офіцер поліції або адміністрація навчального закладу отримує повідомлення про випадки булінгу. Потрібно зібрати всю необхідну інформацію, опитати вчителів, педагогів, так само учасників даного конфлікту, зібрати повністю інформацію. Якщо випадок булінгу підтверджується, тобто працівник поліції, він буде складати адміністративний протокол.
Як зазначає Аліна Чуповська, поява інспекторів у школах уже дає свої плоди. За її словами, у навчальних закладах почали проводити більше профілактичних бесід. Разом з тим, додає Аліна Чуповська, у дітей підвищився рівень довіри до поліцейських. Учні навіть самі підходять до інспекторів та розповідають про проблеми. Поліцейська переконана, що з появою інспекторів у школах можуть зменшитися випадки булінгів. Утім, наскільки слова співпадатимуть із реальністю, покаже лише час. Вікторія Якимець, телеканал ITV, media group.